Вітаємо вас. Так склалося, коли ми домовлялися з пані Наталією Літвінською, директоркою Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації, про інтерв'ю. Ще не було в інформаційному просторі повідомлення про те, що три обласні лікувальні установи хочуть змінити локацію сплати податків. Але зважаючи на те, що пані Літвінська, крім управління якби обласною системою охорони здоров'я, має ще великий досвід, понад десять років фактично була заступницею начальника управління охорони здоров'я Львівської міської ради, а потім виконувала ці посадові обов'язки. Ну, то сам Бог велів запитати на початку вас про це, якої ви думки щодо отакої нібито колізії, так? Обласні лікувальні заклади, які є у Львові, але сплачувати податки надалі вони розглядають варіант там в Великому Любіні, в Сколі, в Сколі і в Трускавці, так, здається?
Ну, це не зовсім питання, яке належить до компетенції департаменту, але все рівно департамент здійснює організаційну методичну роль. Тому, в принципі, ми як департамент не заперечуємо проти того, щоб проти тих речей, які би пішли на користь і закладам охорони здоров'я, і військовим, і територіальним громадам, якщо це не суперечить чинному законодавству України. І як мені відомо, всі ці заклади, які збираються перереєстровуватися, вони мають структурні підрозділи у цих громадах, де збираються перереєстровуватися. Тому, наскільки я правильно розумію закон, що ці підрозділи, які є структурні підрозділи, які ці заклади, вони точно можуть бути сплачувати податки у ці територіальні громади, у які, у яких знаходяться. А основні підрозділи, які є у місті Львові, можуть сплачувати податки, які є у місті Львові. Тому, якщо це все буде відбуватися в рамках чинного законодавства, і ще раз повторюся, буде йти на користь закладам охорони здоров'я, військовим, які там знаходяться в територіальних громадах і територіальним громадам, то чому і ні?
Дякую. Ну, ваша відповідь додатково цінна тим, що у вас три вищі освіти. Ви є лікар-терапевт,
Я так, так.
ревматолог, правильно? Ви маєте правничу освіту вищу і, крім того, ви є державний управлінець також з вищої освіти. І коли ви кажете про інформаційно-методичну роль Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації, це означає, що скаржитися до вас на роботу лікувальних закладів нема.
Якраз, якраз це про це.
Так, інфор...
Це про це, так.
Про це інформаційно-методична
Бо якщо ви мене спитаєтеся, а чим займається департамент, то мені краще сказати, чим він не займається.
Якщо говорити щодо нашої організаційно-методичної функції, і мені завжди було образливо про те, коли говорили, ой, ну що ж ті чиновники роблять там на роботі. Так от, організаційно-методична функція. От е, департамент щотижнево опрацьовує всі новели законодавства і все нове, що відбувається в законодавстві. Він щотижнево відбувається в нас наради мої, керівника департаменту з усіма структурними, з усіма закладами охорони здоров'я Львівської області, а це сто п'ятдесят чотири юридичних особи. Де ми, так, ми щотижнево це опрацьовуємо, ми щотижнево це доводимо, цю інформацію.
І ви опрацьовуєте, щоб довести.
Ну, так, до прикладу, мину, тільки минулого року, дві тисячі двадцять третього року, в департаменті було видано дев'ятсот одинадцять е, наказів. Проведено моїх особисто шістдесят сім нарад керівника, ну і ще мого попередника Ореста Мирославовича Чемериса з керівниками закладів охорони здоров'я, бо ці наради в нас відбуваються щовівторка. Розглянуто понад дві тисячі звернень громадян. Окрім того, тільки на департамент покладена функція проведення клініко-експертних комісій. Клініко-експертні комісії – це про управління якістю. Це про те, де люди скаржаться на самі тяжкі випадки, які сталися з ними у галузі охорони здоров'я, на неякісне надання медичної допомоги, на ненадання медичної допомоги, на випадки, які мали летальні наслідки. Вони можуть скаржитися самостійно, ці звернення можуть приходити з суду, або це може проводитися досудове, дослі-, досудове слідство, і вони можуть поступати матеріали справи від слідства. Щорічно в нас десь заходить біля сімдесят таких випадків. Минулого року ми провели двадцять два засідання, на яких розглянули понад сорок випадків. Якщо хтось не розуміє, це дуже важка робота, тому що це треба створити технічну експертну групу з людей, які туди залучаються на громадських засадах, які мусять покинути свої робочі місця. Це треба скоординувати їхню роботу, щоб кожному підійшов їх час. Потім вони обстежують всю, досліджують всю медичну документацію, всю взагалі історію цієї справи. Потім дана справа виноситься на засідання клініко-експертної комісії, а члени є зовсім інші, це клініко-експертної комісії. На цих комісіях можуть бути присутні і журналісти, якщо це приводять їх заявники і дозволяють, і адвокати. Тобто це все дуже кропітка робота, і це практично такі клініко-експертні комісії також відбуваються або два, або три рази на місяць. Насправді департамент просто поглинає оперативна робота. Це ну, дуже велика кількість різноманітних інформаційних речей і таблиць, і запитів, які приходять як від Ради національної безпеки, Кабінету міністрів України, різноманітних військових структур, Міністерства охорони здоров'я України. Це щоденна оперативна робота департаменту. Оце наша організаційно-методична функція. Також ми як регулювальники, і ми, розумієте, сказати, наприклад, ми також ре- реалізуємо державну політику.
Тобто ви як регулювальники значною мірою.
Ну, сказати людям, ну, ми реалізуємо державну політику, ну, реалізуйте, про що це є? Але люди повинні зрозуміти, що якщо, наприклад, спускається якийсь наказ Міністерства охорони здоров'я, і він, ну, собі автоматично розійшовся на територіальні громади. Одна громада зробила собі по-своєму, друга собі зробила ще по-своєму, третя ще по-своєму. А звідки знати, от дуже до прикладу, а звідки знати, куди має їхати швидка? От, наприклад, от нам треба зарегулювати маршрути, навіть питання було визначення спроможної мережі. Наприклад, кожен би голова територіальної громади хотів, щоб його заклад був або надкластерним, або взагалі космічним. Це все. Мав сісти департамент, мали відбутися наради з головами територіальних громад, мала від, проаналізуватися постанова, мали проаналізуватися заклади на відповідність цій постанові, мали проаналізуватися кадрові ресурси, матеріально-технічні ресурси, погодитися е, позиції з територіальними громадами. Після цього це все мало винестися на загальне обговорення, і неодноразові ці наради відбувалися. Після цього це подається в МОЗ, після цього воно вернулося, затвердилося головою ЛОДА, після цього сідає департамент, дивиться, які в нього заклади мають надавати допомогу з інфарктом міокарду, і створює систему. Ми створюємо системи, щоб ці системи...
Це десять таких в області, так?
Так, щоб ці системи координувалися між собою, по-перше, щоб знала, куди їздити швидка, щоб люди розуміли, куди звертатися, і щоб ця робота була взаємоналагодженою. Тому що
Я тут хотів конкретизувати. От десять серцево-судинні, це, це не замало на область?
судинних, ні, не десять серцево-судинних. Нас по, по інфа, не, неправильно так говорити, тому що на інфаркт міокарду в нас надає медичну допомогу територіальне медичне об'єднання, яке є в місті Львові. Нас надає кардіоцентр на території міста Львова, це на інфаркт міокарду, і обласна клінічна лікарня. Окрім того, в нас є сім кластерних закладів, це враховуючи територіальне медичне по одному на район. Так от ще на інфаркт надає медичну допомогу Дрогобич і надає Червоноград. Чому? Тому що там є ангіографи. І сьогодні якісну медичну допомогу можуть надати заклади на інфаркт міокарду, можуть надати заклади тільки ті, які мають ангіограф. Тому це є п'ять закладів охорони здоров'я.
Цей прилад дорого коштує?
І е, дорого коштує це мільйони. Але я хочу сказати, що е, Як би це прикро не звучало, але е, Міністерство охорони здоров'я і міністр е, веде надзвичайно щільні консультації, докладає великих зусиль для того, щоб нам поступало дороговартісне обладнання. Тільки якщо взяти десь там минулий рік і цей рік, то нам на територію Львівської області зайшов ангіограф у госпіталь ветеранів війни. Минулий рік централізовані закупівлі, це з МОЗу. Ангіограф надійшов у Червоноградську лікарню, яка зараз має можливість надавати допомогу на інфаркт міокарду. І ка те надійшло в нас сьогодні на Охматдит, ка те надійшло в нас у діагностичний центр, і ще ка те надійшло, а, і в ка те, ка те ще в одну, одну установу якусь надійшло ка те. Так, так що рахуйте, що ми тільки, а, і зараз ем ер те надійде в госпіталь ветеранів війни, тому е, рахуйте, що ми, що ми тільки за оцей короткий період отримали скільки дороговартісного обладнання. Такого, напевно, до двадцятого року нас в основному е, ка те, ем ер те, ангіографи були представлені приватниками. От. За оцей короткий період, за період, от я прийшла в департамент і застала на половині реалізацію проекту «Велике будівництво». Так от у «Велике будівництво» держава вклала, а це була програма президента, були створені всі відділення екстреної медичної допомоги у кластерних лікарнях. А як я вже сказала, в нас це по одній лікарні на район, це так звані, якщо колишні багатопрофільні лікарні інтенсивного лікування, вони так звучали колись. От.
Це ті, що районними називалися?
Всіх це... Так, ті, що районними, всіх в них були вкладені кошти державні. Це сімдесят два мільйони було витрачено на ремонти і на обладнання. Всіх в них були створені відділення екстреної допомоги, у всіх практично поставлено ка те, у всіх поставлені рентген-апарати по централізованих закупівлях, відеоскопічні стійки, тобто гастроскопія, колоноскопія, бронхоскопи, У З Д-апарати. Ми таких ремонтів і такого обладнання не бачили з дві тисячі третього року, а я це можу оцінити, тому що я працюю в галузі і в управлінні охорони здоров'я працювала з дві тисячі третього року. От. І зараз, от буквально вчора, знову Міністерство охорони здоров'я взяло запит, кому потрібно ка те. Міністерство охорони здоров'я постачає лінійні прискорювачі. Тобто такої кількості дороговартісного як ми називали, великогабаритного обладнання Україна не бачила ніколи, починаючи до, до, до дві тисячі двадцятого року точно. От з двадцятого року пішли оці поставки цього обладнання.
А Національна служба здоров'я України оплачує послуги, діагностику для пацієнтів на цьому обладнанні, яке ви перелічили?
Звичайно, оплачує Національна служба здоров'я України. В Національній службі здоров'я є пріоритетні пакети, і вони тому і називаються пріоритетні. Це і мамографія, це і колоноскопія, фіброгастроскопія, бронхоскопія, гістероскопія. Якщо ми говоримо за ка те, ем ер те, вона також оплачує, але якщо людина лягає в стаціонар чи отримує скерування сімейного лікаря, але за показаннями. Якщо я собі придумав, бо в мене болить голова, я хочу пройти ка те, ем ер те, розумієте, бо в нас же ж люди зараз також привикли так, що зразу треба бігти на ка те, ем ер те, то я також можу собі провести це ка те, ем ер те, а якщо я ще хочу позачергово, але я хочу позачергово, або в мене немає скерування сімейного лікаря чи скерування лікаря стаціонару на даний вид обстеження, тоді таке можна проводити на платній основі.
Тобто ми нагадуємо глядачам, що якщо є скерування від сімейного лікаря на певну процедуру до спеціаліста, так, і якщо ця процедура, так можна називати процедура, опла...
Так, так, так. Ну, скажімо, діагностичне обстеження, так, інструментальне.
діагностичне обстеження, воно оплачене державою, Національною службою здоров'я України, то пацієнт не повинен сплачувати ані копійки.
Так, так.
І якщо ви йому кажуть, що треба добродійний, благочинний внесок зробити, або плату, тому що там черга, або ще щось, ще щось, ще щось, то він має телефонувати в ен ес зе у чи в Департамент охорони здоров'я ЛОВА.
Він має, він має, ні, національним страховиком є Національна служба здоров'я України. І Національна служба здоров'я України насправді моніторить заклади охорони здоров'я по зверненню громадян. Він, звичайно, може інформувати Департамент охорони здоров'я. Ми розбираємося у це кожному конкретному випадку, але правильно також дзвонити на гарячу лінію Національної служби здоров'я України. Тій юридичній особі чи тій структурі, яка сплачує за ці всі речі. Люди не повинні бути байдужими, вони не живуть в кам'яному віці. Вони повинні цікавитися. Сьогодні, якщо ви заходите на дашборд ен ес зе у, просто натиснете в ен ес зе у, ви побачите чітко, за що, які пакети має програма медичних гарантій. А це цьогоріч, якщо я не помиляюся, сорок чотири пакети. Ви побачите суму у сто п'ятдесят чотири чи сто п'ятдесят дев'ять мільярдів, яка е, передбачена на програму медичних гарантій. І ви побачите, за що сплачує Національна служба здоров'я України. Тому люди повинні цікавитися. Не може ні один там директор департаменту, який є на сорок одну тисячу працюючих, а в нас є сорок одна тисяча працюючих в галузі, в нас є там, напевно, близько там десяти тисяч лікарів, стати і дивитися за кожним лікарем. Люди повинні питатися, скажіть, будь ласка, я знаю, що за це сплачує Національна служба здоров'я України. За що ви в мене берете гроші? Прошу пояснити. Ми повинні побороти оцю стигму. Ми, знаєте, ми не будемо нічого. Коли мені дзвонять по телефону і починають жалітися на лікаря, а я йому кажу, скажіть, будь ласка, прізвище лікаря. А людина каже, то я не скажу, мені потім в нього лікуватися. Та ні, нічого поганого вам цей лікар не зробить. Ми повинні кожен е, мати принципову позицію. Інакше ми не поборемо оці речі, не поборемо оцю потрійну бухгалтерію, благочинні внески. Благочинний внесок, він не на то благочинний, що мене добре пролікували, я безкоштовно перелікували, мене пролікували абсолютно за кошти Національної служби здоров'я України, і мені так сподобалося, що я хочу лікарні благочинний внесок е, внести. А коли цей благочинний внесок наперед, як вимагання, ну це не зовсім благочинний внесок. Коли мене, мені по показах потрібно зробити ка те чи ем ер те чи фіброгастроскопію, і за це сплачує Національна служба здоров'я України, і вона сплачує точно за це, а потім мені ще паралельно бере за це заклад охорони здоров'я. Це теж дуже велике питання, чому люди не цікавляться ці речі. От буквально вчора поступила, я зачитувала, не вчора, минулого тижня зачитувала на нараду, на нараді скаргу заявниці, де особа, не будемо говорити, бо це персональні дані, конфіденційні дані, де особа звертається, що ма, в певну лікарню, що мама поступила з інсультом в лікарню, що в лікарні провели спочатку е, е, на платній основі, чи спочатку на безоплатній основі ніби ка те, сказали, що інфа, інсульту нема. Насправді на другий день виявилося, що є інсульт, і людина потім сказали, додатково треба зробити там ем ер те, але прошу за нього заплатити кошти. І плюс людина сплатила дванадцять з половиною тисяч гривень за, за курс лікування. Національна служба здоров'я, якщо я не помиляюся, за неускладнений інсульт платить сорок тисяч, за ускладнений сімдесят. Якщо взяти дванадцять з половиною тисяч, які заплатила людина, ну нехай дві тисячі за ка те, нехай ще дві тисячі за ем ер те, дванадцять з половиною плюс ще чотири, вісімнадцять з половиною. В мене питання до закладу охорони здоров'я. На що йому не вистачило коштів Національної служби здоров'я України, якщо вона по мінімуму сплачує сорок тисяч за неускладнений інсульт? Люди повинні цю систему побороти. І тільки люди, не боячись Питати лікарів, за що вони беруть гроші. А для того, щоб люди розуміли і не боялися, вони повинні самі цікавитися ситуацією. Просто зайти подивитися. В нас помінялася система охорони здоров'я, в нас помінялися принципи фінансування. Давайте ми почитаємо і запитаємося лікарю, а за що я вам це маю заплатити? От так воно працює.
Так, здоров'я, так, здоров'я найцінніше, тому про нього не шкода дбати, і це треба пам'ятати.
Так. Так.
І бути сам собі адвокат. На самому початку прийшов в лікувальний заклад, поцікався, які тут процедури, обстеження, яку допомогу оплачує Національна служба охорони здоров'я.
Так. О, до речі, одною з функцій департаменту ще є промоційна функція. Якщо ви подивитеся нашу діяльність впродовж року, кожен раз я ми практично кожного тижня виходжу на брифінги. Один з брифінгів був, це коли ми, бо в нас кожного року починається програма медичних гарантій, я виходжу, розкажу поки про пакети, які е, е, має Національна служба здоров'я України на той чи інший рік, про кошти, як їх реалізувати. Ми також е, дивимо, розказуємо за ці речі. Ми інформуємо мешканців про те, як працює Національна служба України. Ми говоримо про громадське здоров'я. От, до речі, сьогодні, бачите, я в синьому піджачку, а я не даремно, я вже, до речі, в ньому була колись в вашому ефірі. Це, я не даремно в синьому кольорі, тому що сьогодні світ святкує День обізнаності, День промоції про аутизм. І в нас сьогодні зранку був брифінг. І, і те, це теж дуже велика проблема, тому що в нас реально п'ятсот дітей у Львівській області на обліку з аутизмом. Американська асоціація аутизму, вона говорить про те, вона, що кількість цих дітей збільшується. Якщо десь минулі роки це в них була одна дитина на сорок чотири, то цьогоріч це вже одна дитина на тридцять три. У нас також майже на тридцять відсотків збільшилося. Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про той факт, що е, дити, одна на сто дітей є дитина з аутизмом. Ви розумієте, часом ми навіть не розуміємо, що біля нас стоїть аутизм, тому що рі, рі, розумові рівні цих дітей можуть бути різними. Так, вони можуть бути, ну, такими, що бажають бути кращими, але ці діти можуть бути і геніальними. Вони можуть бути в математиці, в музиці, в мистецтві. Вони можуть бути обдарованими. Їм просто трішечки більше часу треба, щоб освоїти те чи інше. Багатьом з ним е, треба спеціальну соціалізацію. І ми сьогодні також зверталися до мешканців. А якщо ми бачимо якусь неадекватну поведінку дитини, то більшість з нас ментально скаже, от мама не виховала.
Ми навіть не розуміємо, що це має бути, може бути дитина з певними розладами. І тому такі діти також в нас в суспільстві наражаються на стигму дискримінації якоїсь і в освіті, і в охороні здоров'я. І ми в собі також маємо виробляти толерантність. Тому що якщо ми будемо толерувати, якщо ми будемо правильно відноситися, якщо ми будемо розуміти ті чи інші процеси, то ми також будемо і правильно соціалізувати цих дітей. І будемо, і вони будуть ставати також рівноправними членами нашого суспільства. І кожного тижня ми промоційно також виходимо з тими чи іншими речами, промоційними, інформаційними, профілактичними. Тобто кожного тижня в нас є брифінг. Це теж одна з функцій департаменту.
Пані Наталі, а як ви ставитеся, як ви оцінюєте надання платних медичних послуг комунальними неприбутковими підприємствами? І які інформаційно-методичні поради використовуєте ви?
Я відношуся позитивно і в міру того, що є постанова Кабінету міністрів України, яка говорить про перелік платних послуг, які мають надавати заклади охорони здоров'я. Заклади охорони здоров'я комунальної форми власності для того, щоб законтрактуватися з Національною службою здоров'я України, стали ким? Комунальними некомерційними підприємствами. Що це означає? Це означає, що вони, на них поширюється Господарський кодекс України. А що це, в свою чергу, означає? Що вони самостійно повинні управляти. Вже не департамент не впливає на ці речі кадровими, фінансовими ресурсами, матеріально-технічними ресурсами. Треба, ну, може, я зараз ображу керівників багатьох закладів, але так мені казав попередній керівник, і мені це дуже подобалося. Він завжди говорив, що треба з плем'я дай, з пострадянської моделі управління закладами охорони здоров'я почати перетворюватися у господарників. І нічого страшного в цього немає, якщо ми все проводимо чесно і прозоро. Оце в нас є кошти Національної служби здоров'я України. За що вона сплачує? Вона сплачує зарплату, і вона, ці кошти ми можемо давати на медикаменти. І якщо в нас є надлишок, ми можемо закупляти певні вироби медичного призначення. За комунальні платежі хто сплачують? Органи місцевого самоврядування. Це все добре. Але чи ми економимо ці енергоносії? Що в цьому поганому є, якщо заклад почне відчувати свою роль? А де ваша роль як керівників? Скільки ви залучили гуманітарної допомоги? Скільки ви провели платних послуг, де могли провести? Це також робота закладу, це менеджмент. Нічого в цьому страшного не буде, якщо заклад навчиться заробляти і залучати додаткові ресурси, а потім їх вкладати в покращення матеріально-технічної бази закладу, в премії медичним працівникам.
Ну, не можна бути племенем дай. Треба і самим управляти закладом.
Так, ну якщо директор лікарні не виходить за межі платних послуг, які рекомендує Міністерство охорони здоров'я.
Так, якщо не виходить за межі платних послуг, тому я і почала,
А виходять, виходять інколи?
думаю, що ні.
Ні.
Хіба це, хіба це знову ми повертаємося, що це є неформальними платежами?
Угу.
Бо як би ми не говорили, і як би ми не скривали, і, можливо, я зараз буду непопулярною в ефірі, але нам, я сьогодні проводила нараду, і я говорила керівникам.
Виходять.
Нам потрібно один другому говорити правду, тому що якщо ми не будемо говорити правду, ми ніколи не будемо бачити своїх помилок, а відповідно ми не зможемо вживати правильних і організаційних рішень, і управлінських рішень. Не треба тут, щоб я прийшла і дуже зараз розказувала всім мешканцям міста Львова, ай-яй-яй, як в нас нема там неформальних платежів. Але я сказала і інші речі, що якщо ви думаєте, що один директор департаменту чи один начальник управління охорони здоров'я може побороти цю ситуацію, ні, не може. В даній ситуації це є абсолютно виключно, не виключно, а також є як така солідарна участь і мешканців.
Громадянська позиція, зрештою, так.
Так, так, ми мусимо разом, так, так, так.
Треба і себе поважати треба, своє тіло, своє здоров'я. У нас, у нас дуже мало часу.
Я за...
Пані Наталі, хотів ще запитати вас про таку річ. Департамент охорони здоров'я і приватні медичні заклади. У вас е, місток односторонній, двосторонній, який тут?
Е, на жаль, в нас, е, я думаю, що в нас ніякого містка. На жаль, е, на жаль, приватні заклади охорони здоров'я отримують напряму ліцензію на медичну практику з Міністерства охорони здоров'я України і не підпорядковуються Департаменту охорони здоров'я. В нас єдиний місток вибудовується в тому випадку, коли така справа заходить на клініко-експертну комісію скарга на приватний заклад охорони здоров'я на той факт, що там порушено управління якісті. Тоді ми, відповідно до наказу МОЗ, можемо цей заклад викликати. Ми це не, не ми можемо, ми зобов'язані цей заклад викликати, здійснювати розбір скарги і можемо за результатами розбору звертатися до Міністерства охорони здоров'я України про те, щоб розглянули або позапланову ліцензійну перевірку, або взагалі позбавили даний заклад ліцензії. Отак вона, оце єдиний місток між нами і приватними закладами.
А ви є прихильницею лікарського самоуправління?
Е, напевно, так. Напевно, так. І я знаю, що є законопроект, і я знаю, що є, що є, ніби зараз формується п'ять палат, але питання в тому, що якщо це знову буде на громадських засадах, що я отут працюю акушер-гінекологом, а отут пішов в палату розбирати ту чи іншу скаргу, то це все рівно буде мати якісь корупційні складову і буде мати елементи корпоративності. Тому я вважаю, що, напевно, для отаких речей мають бути створені окремі незалежні організації, де люди повинні отримувати належні заробітні плати, і які повинні і розглядати скарги, і робити протоколи надання медичної допомоги. В принципі, так як це десь є в таких передових країнах світу. Я, е, я за лікарське самоуправління, але трошки в іншій формі, ніж його зараз бачать в тому законопроекті, який подали на розгляд.
Ваш попередник тепер виконує обов'язки ректора Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. А от департамент і оця структура управління системою охорони здоров'я і медичний університет, вона від цього може мати поліпшення у взаємозв'язку, взаємодії?
Я також на прикладі дуже просто, тому що це можна говорити ще десять ефірів і ще десять годин. Ми маємо дуже тісну співпрацю з університетом. По-перше, ми з університетом перетикаємося в контексті інтернатури, тому що це спільна наша робота інтерни університету і Департаменту охорони здоров'я. Ми також зараз співпрацюємо в плані реабілітаційної допомоги, тому що ви знаєте, що в нас зараз створюється нова система реабілітаційної допомоги і створюється, знову ж таки, от чим займається департамент, ми маємо створити в кожній лікарні відділення, кластерні лікарні, відділення реабілітаційної допомоги, створити палати героїв, так само і центри з надання психіатричної допомоги. От, і університет, в нас є співпраця у тому, що ми розуміємо, що в нас буде брак кадрів. Тому в нас університет зараз запроваджує також нові програми, які там терапевтична реабілітація, нові програми цьогоріч буде запроваджувати, які будуть стосуватися підготовки фахівців по реабілітаційній допомогі. І також наші коледжі також вперше в Україні цьогоріч випустили медичну реабілітаційну сестру і медичного техніка. Тому з, з, із коледжами і з, з університетом ми також тісно співпрацюємо.
Пані Наталія, дуже дякую вам за цю розповідь. Я дозволю собі спіймати вас на слові. Ви сказали десять розповідей, то це буде перша, а дев'ять попереду. Дякую вам, шановні глядачі, за те, що дивилися і слухали пані Наталію Літвінську, директорку Департаменту охорони здоров'я Львівської обласної військової адміністрації.
Дякую.
На все добре.